Що нам треба починати в цьому регіоні.
В серпні минулого року чергово було змінено цей наказ міністра оборони, і цими змінами суттєво звужені права людей, осіб, які мають хронічні захворювання, наприклад, серцево-судинні, судинні, хронічні хірургічні хвороби та інше. У мене питання заключається в контексті того, що Україна декларує євроінтеграційний, євроатлантичний шлях свого розвитку. Якщо ми подивимось на практику країн Європи і країн НАТО, то знайдемо, що і в цих країнах є визначення придатності. Воно врегульовано законодавством, але окремо і дуже чітко, на відміну від України. Наказ 402, який є не законом, а підзаконним, як я сказав, актом, який має надзвичайно високий вплив на цю ситуацію, він містить дуже велику кількість невизначених питань. Він призводить для системного порушення прав людини, прав хворих осіб, хворих громадян України і в тому числі тих питань, які порушують, наприклад, виконання статті 49 Конституції України. Як на вашу думку, чи доцільним було би врегулювати питання придатності, ну, наприклад, окремим законопроектом Верховної Ради більш чітко і з зменшеним кількістю корупційних ризиків, в тому числі, які містяться в наказі 402, який дозволяє маніпулювати діагнозами, який містить просто корупційні ризики, які дозволяють визначати здорових людей, наприклад, називати хворими, а хворих визначати придатними до військової служби. Наприклад, до мене було звернення людини, яка не мала правої руки повністю, його визнала ВЛК обмежено придатним. І це в рамках цього законодавства.
Дякую.
Дякую.
Процес мобілізації в Україні треба проводити, але треба проводити виключно в законний спосіб, не порушуючи права громадян України. Чи можна на рівні закону все це врегулювати? Ні, неможливо. Це я вам кажу як депутат з більше ніж 8-річним стажем. Закон визначає загальні підходи. Ми не можемо розписати всі випадки життя в законі. Саме задля того існують підзаконні акти, це постанови уряду або накази відповідних міністерств. Чи треба нам все робити так, щоб там було максимально визначені поняття? Так. От взагалі, коли одна з проблем нашої держави, всі кажуть, корупція, так у нас корупція, ви абсолютно праві, народжується там, де немає чітких визначень, де ми залишаємо право відповідної людини або так трактувати, або так трактувати. І після цього з'являється так названий Корупційний чинник, так би мовити. Чому виникла проблема взагалі у нас з ВЛК? В Україні 833 ВЛК. Єдина інституція, яка перевірила всі ВЛК, це якраз наша інституція. Я по цьому напрямку доповідав окремо на засіданні Ради національної безпеки і оборони. Знаєте, який перший, я сказав, проблема? Всі ВЛК, всі займаються корупційною складовою. Всі. У мене не було жодного, ну там, я не скажу, що там взагалі у нас були звернення по всім, але, скажімо так, по більшості, да, презумпція невинуватості, тільки суд може винести рішення, чи людина винувата, чи не винувата. Тому, скажімо так, по більшості у нас були звернення до нас, наприклад, людина абсолютно здорова, але вона просить, щоб її зробили хворою. І так роблять.